Я ніколи не розповідав цю історію повністю. Боявся, що мене вважатимуть божевільним. Але сьогодні, другого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, і завтра мене офіційно поховають. Тому слухай уважно. Це не вигадка, це те, що сталося зі мною за останні півтора року. Мене звати Артем, мені тридцять, і до минулого року я був звичайним хлопцем. Працював у Києві дизайнером, знімав квартиру на Подолі, зустрічався з дівчиною, планував весілля, а потім усе пішло шкереберть. Усе почалося з дрібниці. Я знайшов у секонд-хенді стару плівкову камеру «Зеніт» тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року випуску у ідеальному стані. Продавець віддавав за копійки, бо плівки все одно ніхто не проявляє. Я взяв, бо люблю